З Москви до Києва повернулись учасники декади українського мистецтва і літератури. Декада українського мистецтва і літератури в Москві – це велика подія в культурному житті нашої країни. На вокзалі прибулих зустріла широка громадськість столиці України. Учасників декади привітали секретар Київського міськкому ка пе бе у товариш Синиця, заслужений діяч мистецтв професор Михайлов, лауреат Сталінської премії Скоробогатов від колективу гастролюючого в Києві Ленінградського театру імені Пушкіна. З словом відповіді виступила народна артистка Союзу Наталія Ужвій.
Дорогі товариші, кияни, трудно мені в коротенькому виступі, в декількох фразах розказати про ту величну подію, про ті великі, хвилюючі години і хвилини, які ми всі, представники мистецтва Української Радянської Республіки, пережили за це перебування в Москві. Одне мені хочеться сказати, дорогі друзі, що так оцінити, так сердечно, так радушно прийняти, розкрити свої гостинні двері і свої палки серця уміють тільки в Москві.
Попереду нова творча робота на благо великого радянського народу. Одещина. Високий урожай визрів на полях Овідіопольського району. В колгоспі імені Дзержинського почалися жнива. Збирання хліба провадиться сцепом двох комбайнів.
Першим комбайном керує досвідчений майстер Іван Іванович Чебаненко. На другому працює його син Микола. По п'ятдесят п'ять гектарів пшениці збирають вони щодня замість двадцяти одного за нормою. По двадцять центнерів зерна намолочують комбайни з гектара. З кожним днем наростають темпи збирання. Всі зусилля колгоспників спрямовані на те, щоб швидко і без втрат зібрати багатий урожай. Просто з поля хліб іде на державні зсипні пункти. Натхненною працею колгоспники зміцнюють соціалістичну батьківщину. Багата і щедра природа радянської Буковини. На висоті тисячі восьмисот метрів над рівнем моря ведуться лісорозробки. Досконала вітчизняна техніка полегшує труд лісорубів. Моторист Гавриляк та його помічник за допомогою електропилки щодня виконують по дві норми. Трельовка лісу провадиться електролебідкою. Два денних завдання виконує за зміну кращий лебідчик Олекса Берник. На трельовці лісу використовуються також потужні трактори. Будівники Каховської ГЕС закликали лісорубів виконати почесне замовлення великої сталінської будови. У ці дні лісоруби Берегометського ліспромгоспу працюють з особливим творчим натхненням. Дамо п'ять тисяч кубометрів лісу понад план, так вирішили лісоруби. Вони дотримують свого слова. Залізницями, бурхливими водами Черемоша іде ліс на велику будову комунізму.
Серед підприємств легкої промисловості Києва значне місце займає шовковий комбінат. Український шовк – нова галузь промислового виробництва республіки. На коконорозмотувальному агрегаті працює стахановка Соня Леончук. Основу готує стахановка Марія Сухомлин. На чотирьох ткацьких станках працює комсомолка Шура Охріменко. Вона змагається з Галиною Попович. Вони кращі ткалі комбінату. Кожний метр готової продукції старанно перевіряється. В літні місяці трудящі одержать десятки тисяч метрів високоякісних барвистих тканин з маркою Київського комбінату. У Дніпропетровську, в мальовничому парку культури і відпочинку, розташувалась дитяча залізниця «Мала Сталінська». п'ятнадцять років тому її подарували дітям комсомольці і молодь міста. Понад мільйон юних пасажирів скористувались уже своєю залізницею. Черговий по станції учениця Марія Кучерова відправляє поїзд. Головний кондуктор передає жезл кращому машиністові Валі Кулінічеві. Старший стрілочник, піонер Толя Клименко сповіщає: «Шлях вільний».
На дитячих залізницях росте й виховується достойна зміна радянських залізничників. Мала Сталінська – гордість дніпропетровської дітвори.